Угу.
От, і він як пожалувався там в тому, той власник годинника, той спитався його, чи він знає, хто то.
Той власник годинника.
Він сказав, що він ще підозрює когось. Він каже, я не підозрюю, знаю точно, хто вкрав. І сказав навіть його адрес його, видно, то був чи сусід, то того вже я вже не скажу. Ну і що? І вони то все записали, та й пішли до нього додому, та й його взяли. Взяли і знайшли в нього той годинник. Відібрали від нього той годинник, але господарові його не віддали аж пізніше. І знаєте, що вони з ним зробили?
Ні.
То було, коли вони то робили, вночі чи коли, але досвіта. Як люди вже йшли до праці, то знаєте, що вони побачили? Там був слуп електричний, ото де молочний магазин біля катедри.
Угу. Так.
Там стояв <laughs> слуп електричний. Вони взяли високо, його підняли і там прив'язали його до того слупа високо.
Живим.
Живим.
Угу.
Прив'язали його шнурами такими, а тут йому на шию повішали таку таблицю і написали: він злодій, вкрав годинник, а той годинник повішали на ту дошку.
Угу.
І він так висів цілу добу. Бо ще до пізнього вечора він ще висів. Ну, видно його, як і вночі там повішали, <laughs> то видно, вночі його і зняли.
То так покарали того злодія.
Можете собі то уявити? Так, так. Дуже за крадіжку дуже карали.